Друзі, Миколаївська обласна універсальна наукова бібліотека продовжує реалізацію проєкту «Книги без бар'єрів. Аудіобібліотека для людей з вадами зору». Пропонуємо вашій увазі аудіозаписи уривків творів Миколи Вінграновського. Письменник народився 7 листопада 1936 року в місті Первомайськ Миколаївської області. На його долю припала війна та тяжкі повоєнні роки. У 1955 році юнак вступив до Київського театрального інституту мистецтв імені Івана Карпенка-Карого на акторський факультет. Пізніше познайомився з метром українського мистецтва Олександром Довженком, який допоміг йому в подальшому навчанні. Після отримання освіти Микола Вінграновський працював актором на кіностудії імені Довженка, а згодом режисером. Микола Вінграновський вдало поєднував режисуру з письменництвом. Як поет він дебютував у 1957 році у журналі «Дніпро» добіркою з двох віршів «Дитинство і батькова пілотка». Пізніше з'явилися публікації у журналах «Жовтень», нині «Дзвін», «Вітчизна» та «Прапор», нині «Березіль». Справжній успіх письменнику принесла добірка з 12 віршів під назвою «З книги першої, ще не виданої», що була надрукована у 1961 році в газеті «Літературна Україна» від 7 квітня. У 1962 році побачила світ його перша збірка «Атомні прелюди», яка містила 48 поезій. Через деякий час було видано книгу поезій «Губами теплими і оком золотим». Остання збірка поезії митця «Любове, не прощавай» вийшла у 1997 році. Водночас із поезією Микола Степанович писав і прозу. З-під його пера з'явилися повісті і оповідання, найвідомішими з яких є «Первінка», «Сіроманець», «Літо на Десні» та інші. Саме вони були визнані найкращими прозовими творами письменника, у яких відтворено світ дитинства та співіснування людини і живої природи. У 1984 році письменник отримав Державну премію України імені Тараса Шевченка, нині Національна премія України імені Тараса Шевченка, за збірки «Літній ранок», «Літній вечір», «Ластівко біля вікна» та «На добраніч». На відміну від багатьох шістдесятників, які з кінця 80-х років минулого століття захопилися політикою, письменник зберіг вірність творчому покликанню. Цитата. «Мене ніколи не вабила політика, бо я завжди маю роботу, яку люблю. Загалом же поет до 40 років, великий поет до 30. А що робити далі? Тому багато йдуть у політику. А я пишу прозу і знімаю фільми». Кінець цитати.
У 90-х роках Вінграновський активно знімав фільми, серед яких «Довженко щоденник» 1941-1945 років, «Гетьман Сагайдачний» та інші. У творчому доробку відомого митця 10 поетичних збірок, 9 повістей, 1 роман. Він зіграв 8 ролей і зняв 14 фільмів. 26 травня 2004 року внаслідок тяжкої хвороби Микола Вінграновський відійшов у засвіти. Ім'ям Миколи Вінграновського названа одна з найбільших вулиць міста Первомайська, де народився поет, а також вулиці у місті Миколаєві, Києві, Білій Церкві. Твори письменника введені до програми з української літератури для початкових та старших класів середньої школи. Прослухати аудіозаписи уривків творів Миколи Вінграновського ви можете на YouTube-каналі Миколаївська ОУНБ.